Вітаю, друзі! Отже, кастинг на в о царя, на виконуючого обов'язки президента України триває. Триває він, схоже, в Вашингтоні. Один за одним літають туди народні депутати, лідери опозиції, зустрічі, перемовини, хто з ким, хто про що за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, серед тих, хто літає на поклон до Вашингтона, вирізняється, вирізняється Юлія Володимирівна Тимошенко. Те, що е, декілька днів тому скрізь з'явилася інформація, що е, високопоставлені чиновники адміністрації Трампа зустрічаються з Тимошенко і Порошенком, не говорить практично ні про що. З усіма лідерами різних фракцій завжди американці зустрічались для того, щоб мати більше інформацію і з табору опозиції, і з табору влади. Наразі опозиції в Україні немає, є люди, які всередині цього е, владного казана борються за владу. Борються за місце, яке зараз займає Володимир Зеленський. Борються тому, що його абсолютно не сприймає адміністрація Трампа. І борються тому, що розуміють, скоро його будуть зачищати. О, Юлія Тимошенко є одним з тих, хто реально, реально претендує на посаду виконуючого обов'язки президента. Говорять про вибори, про перемогу. От в це я вірю слабо. А те, що Юлія Володимирівна може стати виконуючим обов'язки президента, вона така, вона може. І сьогоднішня ніч стала підтвердженням моїх думок. Вночі, майже в нуль нуль годин, з'явився допис Юлії Тимошенко, в якому вона розкритикувала в пух і прах голову німецької розвідки Бруно Каля, який виступив за продовження війни в Україні та закликала до негайного припинення вогню. Ну, майже як Трамп каже.
Вона процитувала Каля, який заявив, що якщо війна в Україні завершиться раніше дві тисячі тридцятого року, Росія зможе використати свої ресурси для агресії проти Європи раніше, ніж очікувалось. Тимошенко засудила цю заяву. Бруно Каль вперше офіційно підтвердив те, що о, нам так не хотілося вірити. Ціною самого існування України та ціною життя сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за виснаження Росії заради безпеки в Європі. Не думала, що про це наважаться сказати так офіційно та відкрито. Це багато що пояснює. Вважаю, що Верховна Рада має негайно відреагувати. Ми ініціюємо такий крок. Війну треба закінчити негайно та на максимально справедливих умовах, написала Юлія Тимошенко. Увага! На максимально справедливих. Тобто Юлія Володимирівна кидає камінчик. Я готова до компромісів. Ну і не повірив, що в нуль нуль годин цей допис був актуальний для українців. Ні. В Америці був вечір. І, звичайно, навіть день. І, звичайно, цей допис був адресований чиновникам адміністрації Трампа. А якщо врахувати те, що, за моєю інформацією, Юлія Тимошенко перебуває наразі в С Ш А, або принаймні перебувала буквально от нещодавно, ну день тому, то все складається в пазли. Один з головних претендентів на в о царя Юлія Тимошенко. Але питання в іншому. Питання в тому, як будуть позбуватися Зеленського американці. І чи не зруйнує він весь державний механізм, падаючи з престола. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.